Доброго ранку, дітки маленькі. Сонечко світить у вікна раненько. З ранком солодким я вас привітаю. В подорож цікаву збиратись бажаю. Ходімо. Дітки, відгадайте загадку. У неї кольорова обгортка, а сама вона смачна і солодка. Так, це цукерка.
Раніше цукерки вважалися не солодкими смаколиками, а ліками, бо солодка цукерка підіймає настрій і підбадьорює. Це символ радості і задоволення, а радість і гарний настрій – це запорука здоров'я. Зазвичай цукерки завжди складаються в цукерницю. Я без сторін і без кутів, як звуся, відгадай, і на малюнках дітлахів у сонечку впізнай. Коло, звичайно. А це трапеція. А я чарівний квадрат. А це красунчик овал. І братик ромб. Цифри радо дітки вчили і цукерки всі лічили. Раз, два, три, чотири, п'ять. Дуже смачно рахувати.
Дітки, а зараз я пропоную піти туди, де можна купити багато-багато смачних цукерок. Ну що, ходімо? Діти, подивіться, скільки тут цукерок, і всі вони дуже смачні. А зараз ми купимо цукерки для досліду. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вам цукерки.
22, 24, 90.
Будь ласка.
25 гривень. Дякую.
Дякую, до побачення.
До побачення. Приходьте.
Малята, я пропоную пройти в дослідницьку майстерню. Там з цукерками відбудуться справжні дива. Пані Юля, ось такі цукерки я сьогодні купила. Що ви пропонуєте з ними зробити?
А з цими цукерками ми проведемо цікавий дослід. Відкриваємо цукерки, висипаємо на тарілочку та розподіляємо по колу.
Всередину наливаємо водичку та чекаємо. Ось такий дослід ми зробили за допомогою яскравих цукерок та води. Тож спробуйте і ви. Чекаємо зустрічі в дослідницькій майстерні "Золотий півник". До побачення!